Привіт! Оформити субсидію стало ще простіше. Втричі прискорили процес оформлення заяви про субсидію на порталі Дія. Раніше на це йшло тридцять хвилин, тепер послугу можна отримати за десять хвилин, заповнивши сім полів замість двадцяти одного. Більшість документів автоматично підтягнеться з реєстрів, не потрібно стояти в чергах, збирати довідки та заповнювати довжелезні анкети. Субсидії можуть отримати люди, дохід яких не дає змоги самостійно оплачувати житлово-комунальні послуги. Тож як оформити субсидію на порталі Дія? Заходимо на портал Дія, реєструємося або авторизуємося. У розділі «Послуги» натискаємо «Пенсії, пільги та допомога» і шукаємо там пункт «Заява про субсидію». Натискаємо «Подати заяву». Вказуємо, чи була у вас субсидія у дві тисячі двадцять третьому чи дві тисячі двадцять четвертому році. Виберіть спрощений тип заяви. Основні дані про вас Дія уже підтягнула з реєстрів, тож вам залишилося лише перевірити їх та вказати поштовий індекс свого місця реєстрації. Вкажіть адресу, за якою хочете отримати субсидію. Виберіть послуги, на покриття яких ви бажаєте отримати субсидію. Введіть реквізити рахунку, на які вам надійдуть кошти. Якщо ви проживаєте не один, вкажіть дані про всіх ваших співмешканців. Перевірте дані та скріпіть їх електронним підписом. Ось і все. Коли вашу заяву опрацюють, вам прийде електронний лист підтвердження. Також всю інформацію про розгляд вашої заяви зможете знайти на порталі Дія в розділі «Замовлені послуги».